Всім привіт! Хочу записати коротке відеовідгук про свій мотоцикл Honda. Що розповім у цьому відео? Історію цього мотоцикла, технічні характеристики, як він поводить себе на дорозі, які плюси і мінуси. Отже, це мотоцикл 2021 року. Купив його минулого року, в 23-му, в жовтні. Перший власник купив його новий в салоні. Наїздив на ньому 3,5 тисячі кілометрів. І я наїздив на ньому ще, виходить, майже 3000 кілометрів. Зараз пробіг на мотоциклі 6250 кілометрів. Я купив його за 6 тисяч євро. Зараз такий коштує приблизно 9 тисяч. Він трішки оновлений, змінилися повітрозабірники, здається, дизайн фари змінився на такий каплоподібний. І додали і клач як опцію, тобто щеплення електронне. Ну, це окрема тема для розмови, тому кому цікаво, можете подивитися. Новий дизайн мені не подобається, тому це один з переваг цей старий дизайн цього мотоцикла. Попередній власник також додав декілька опцій. Саме основна — це вихлопна система, це MIVV. Вона коштує приблизно 1000 євро, і це одна з найкрутіших штук, яка стоїть на цьому мотоциклі. Ще також є вітрове скло, вітрозахист і, в принципі, там ще по дрібницям невеликі опції для заряджання акумулятора. Ось така штука, коли зимою стоїть, щоб можна було просто під'єднати зарядку. Ось. По технічним характеристикам. Це 650-кубовий двигун, 4-циліндровий, на 95 кінських сил. Доступні вони при 12 тисячах обертів. Двигун крутиться до 12,5 тисяч обертів, майже до 13. І 63 номи крутного моменту при 9,5 тисяч обертів. І тут це трохи найбільший мінус, мені здається, цього мотоцикла, тому що цей момент доступний, крутний момент доступний тільки на високих обертах. По-перше, до цього воно ледь-ледь розвивається. Тобто нема такого лінійного крутного стандартного моменту знизу, як на Yamaha MT-07, наприклад.
Тому це забирає таку частину фана в цього мотоцикла. Нема підхвата на ньому такого класного, тяговитого з низів. 17 диски, колеса стоять, тормоза попереду 310 мм, позаду 240. Тормоза тут дуже класні. От саме тормоза круті, взагалі моцик зупиняється дуже-дуже швидко і ну, без проблем. Бак на 15 літрів, витрата палива мінімум, що я тут бачу, це 4,3 літра. У мене виходить десь 5-5-4, але я в основному ганяю. Тобто на цьому мотоциклі я виїжджаю, як тільки він прогрівається, у мене кожна передача розкручується до максималки. І там на третю, деколи на третій передачі тільки на другій, третій. А бака палива вам вистачить приблизно на там 300 км, якщо повільно їздити, можливо 350, якщо швидко, це десь 250 км. Розгінна динаміка – це 3,5 секунди. Є відео, де вони розганяються і швидше, але в принципі це те, що більш-менш реально. До 150 за 6 секунд розганяється і за 11 секунд до 200. По своєму досвіду хочу сказати, що реально достатньо швидкий мотоцикл. Коли ви встигаєте поглянути на спідометр, там вже або 130, або 160, в залежності від вашої реакції, дороги, ситуації на дорозі. На першій передачі мотоцикл розганяється до 105 км на годину. На другій десь 140, на третій 180, на четвертій десь приблизно 210. Ось тут така біла смужка, вона мигає, коли ваші оберти підходять до обмежувача обертів. Далі щодо передаточних чисел, я, звісно, хотів би, щоб вони були коротші. Тобто, щоб перша не крутилася до 105 км на годину, а щоб була приблизно там до 60-70. А, наприклад, тих же конкурентів, які вважаються Yamaha MT-07, там, Triumph Trident, там взагалі короткі передачі. В Trident, здається, на третій передачі ви можете тільки перетнути 100 км на годину відмітку. А в MT-07, не пам'ятаю, здається, також тільки на третій передачі вже там тільки до 100 км можна розігнатися. Я вже не кажу так радикально, але хоча б, щоб на другій передачі можна було сотку перетнути, це було б веселіше. Саме основний прикол, що ви їздите в основному там в населеному пункті, десь 50 км на другій, третій, і потім, коли хочеться різко прискоритись, якось ліньки переключати геть на першу. Включаєш якусь другу і хочеться, щоб вона поїхала швидко, але за відсутності крутого моменту вона швидко не їде. Сидіння – це також один з мінусів, тобто на короткі покатушки, на годину 2-3, десь там весело повеселитися з якимись зупинками, підстопами, його також вистачає. На дальню дорогу, коли особливо, що ви йдете по трасі, вам валить вітер в лице, вітер шумить в шоломі, і це за дупа починає пекти прям 2 години, можливо 3 максимум можете витримати. І далі Неприємно стає, це ще один мінус. Підвіска мені подобається, досить м'яка на нерівності і не складається при гальмуванні. Посадка зручна і спортивна одночасно. З моєї точки зору, MT-09 зараз мені краще подобається більш посадка. Це трошки більше класом байк, але по ціні воно на 1300 євро дорожчий. Тому варто б, хто розглядає такий байк до покупки новим, придивіться до MT-09. Органи керування, дисплей мені подобається, інформації небагато, але є саме основне. Якість все-таки на рівні Honda. Ручки, зчеплення досить легке, але з часом, коли багато їздити по місту, воно може рука заболіти. Перемикання передач, сама лапка, вона також дуже легка. Тобто для новачків або для дівчат, в принципі, без проблем. По органам керування можна підняти кермо для тих, кому хочеться вище, є спеціальні накладки Race Bar Raisers називається. По органам керування Start Button. Якщо підводити підсумки по цьому мотоциклу, плюси – це однозначно дизайн, це звук. Навіть без цього вихлопа звук чотирьох циліндрів, він дуже крутий. А далі з плюсів, що ціна на вторинному ринку, тому що цей мотоцикл втрачає в ціні на вторинному ринку помітніше, ніж конкуренти. Так, дизайн я сказав, звук, достатньо швидкий мотоцикл, щоб політати по дорогам. В повороти мені не подобається в ньому заходити, йому трішки він заважкий. Це вага в 204 кг, з конкурентами порівняти, це трішки забагато. Наприклад, там той же MT-09 легший, MT-07 легший, Triumph Speed Triple взагалі мовчу, там просто суперлегкий мотоцикл. Тому це вже я перейшов до мінусів. Тобто це вага, це те, що з цією вагою важко входити в повороти, інколи треба звикати. А ще мінуси, якщо купити новий цей мотоцикл, то він втрачає в ціні, це як плюс, так і мінус. Незручне сидіння, це до мінусів, вітрозахист, це naked, понятно. Тобто тут нічого і не очікується. А так все, ще плюс якість, надійність Honda, які ви отримуєте. У мене з цим мотоциклом жодних проблем не було, нічого не ламалось, нічого не скрипіло, піщало і так далі. Все на своєму місці. По обслуговуванню їх треба обслуговувати раз в рік або раз в 8-10 тисяч кілометрів, можливо 12, точно не пам'ятаю, тому що да, важко наїздити більше 12 тисяч кілометрів на цьому мотоциклі за рік.
Тому обслуговування в Німеччині на офіційному сервісі Honda коштує 170 євро. Раз в 2 роки треба міняти тормозну гальмівну рідину, і воно ще коштує ще 170 євро. Тобто сервіс раз в 2 роки виходить 350 євро. Але все є великий сервіс, де, напевно, будуть регулювати клапана головки циліндрів, головки блоку циліндрів. Там буде ще дорожче може бути. Все, всім дякую. Сподіваюсь, огляд сподобався. На все добре.